Небайдужі люди, які творять спільний добробут у часи війни. 5 грудня в Україні та світі відзначають День волонтера. З нагоди цього дня у Запоріжжі влаштували зустріч місцевих благодійних організацій.
Сьогодні мені складно знайти сферу діяльності державного управління, де б ми не відчували і не розраховували на допомогу наших волонтерів. Звичайно, щира подяка волонтерам за те, що підставили плече нашій державі, нашій системі, нашим чиновникам. Але хочу подякувати і за те, що є взаємопорозуміння і синергія в нашій роботі.
Волонтери – люди різного віку та досвіду, але завжди вміють об'єднатися навколо спільної ідеї.
Волонтерська діяльність в місті Запоріжжя дуже потужна. І я вам хочу сказати, що навіть 50% стали ті люди, які знайшли тут прихисток в Запоріжжі. Це вимушено переміщені особи. Вони приїхали, отримали допомогу від громадського сектору і також стали підтримувати.
Допомога військовим, вимушеним переселенцям, постраждалим від обстрілів – тільки частина напрямків спільної праці. Наразі чи не найбільших зусиль потребує робота з ветеранами та їх сім'ями.
Ми розробили довідник для ветеранів та ветеранок, в якому сьогодні вже зареєстровано 27 організацій громадського сектору, які надають допомогу чи сім'ям, чи безпосередньо ветеранам. Ми просимо не зупинятися, інші організації долучатися.
З платформою спільних дій у нас іде співпраця вже не перший рік, і коли є якісь дотики і співпраця, ми завжди відкриті і допомагаємо.
У Запоріжжі, попри всі труднощі, волонтери продовжують свою роботу.
Книга – це величезна підтримка, просто безмежна. Я знаю, що з кожним роком волонтерському руху стає складніше шукати ресурс. Ви робите це, тому що не можете не робити. І в цьому ваша сила.